Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Овен на період квітень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це наш новий синій пасьянс. Він показує акцентні події та допомагає нам зрозуміти, на що звернути увагу. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ваш розклад розпочався з карти Зірка. Це карта, котра показує здійснення мрії. Дуже гарна карта. Для тих, хто, наприклад, чекав, щоб ваша мрія здійснилася. Нарешті ви дочекаєтесь. Руни. Прийняття важливих рішень. Планета Місяць, тривога та таємниця. Серце – це кохання. В цьому пасьянсі серце ціле, не розбите, показує кохання. Здається, ми все віднайшли та можемо прямувати вперед. Подивимось на розвиток подій.
Не забувайте, друзі, що один місяць після вашого дня народження у вас формуються плани та події на весь рік. Намагайтеся прожити його правильно та можете споглядати, що саме відбувається, розпочинаючи з моменту вашого дня народження. дванадцять перших днів – це дванадцять місяців наступного року. Намагайтеся їх прожити так, щоб ви були задоволені наступним вашим роком. А у нас з вами другий розклад. Знак Зодіака Овен. Місяць квітень, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знову ж таки, друзі, кохання. Це дуже добрий знак. Можливо, хтось зустріне свою долю. Зверніть на це увагу. Іноді, коли люди зустрічаються, вони не зовсім розуміють, що саме ця людина може бути їм на все життя. Але Всесвіт, він знає краще за нас. І якщо вам, наприклад, випала якась ситуація або зустрілася людина, не поспішайте одразу робити висновки. Подивіться при спілкуванні. Дивимося, друзі. Часник, захист та зцілення. Зцілення може бути на увазі, наприклад, ви мали якусь ситуацію складну і нарешті ви її можете вирішити. Тут у нас блискавка та зірка, вони не сходяться. Орієнтовно другий розклад – це друга частина місяця квітень, десь середина квітня. І ще, друзі, ось тут значок Терези.
Він показує сумніви та невпевненість. В чомусь ви будете не впевнені. А ми прямуємо вперед, подивимось на завершення, яким воно буде для вас знак зодіака Овен, місяць квітень, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Можу нагадати, що ретроградний Меркурій до сьомого квітня, плюс-мінус три дня, він буде діяти ретроградний, а ретроградна Венера до п'ятнадцятого квітня. Саме так фінанси, краса, а також кохання можуть вам давати якісь іспити саме з цього приводу. А ми з вами прямуємо вперед. Третій розклад, знак зодіака Овен. Квітень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ось тут, друзі, червона стрічка, вона показує багатство. Це може бути якісь подарунки на день народження, коштовні, наприклад, житло або щось таке. Або у кожного свої поняття про багатство. Можете дивитися по своїм обставинам.
Сподіваюсь, ви також уважно дивитесь, як і я, і начебто більше немає ніяких співпадінь. Сьогодні ми з вами візьмемо колоду сімдесят вісім дверей та подивимось три карти для знаку зодіака Овен на місяць квітень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Застереження. Карта Старший аркан Вісельник. Порада. Старший аркан Сонце. І одна карта для тих, хто святкує свій день народження саме в квітні. Овни. Туз Пентаклів. Зверніть увагу, друзі, саме в цьому, в цей період, в цьому місяці, вам не треба ні з чим завлікати. Я б сказала, гальмувати, а також буксувати, думати, гадати, бути невпевненим. Саме ця карта Старший аркан Вісельник показує, що вам цього не можна робити. Другий старший аркан Сонце – це порада. Порада полягає в тому, що ви, як перший знак зодіака, маєте потужну енергетику, на вас оновлюється рік, весь зодіак розпочинає свою роботу знову, і саме тому ви маєте багатий потенціал. Використовуйте його во благо собі, а також всім своїм добрим справам. І ще, друзі, одна карта Туз Пентаклів. Це карта шансу. Це карта для тих, хто святкує свої дні народження саме в місяці квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Карта на рік вперед. Вона показує ваші можливі події, а також ваші можливості.
Ця карта шансу, карта успіху фінансів та, а також здоров'я. Це може показувати, наприклад, довгоочікувану дитину, коли люди чекають роками і потім ось такий шанс виявляється саме зараз. Або, наприклад, хтось зможе збудувати кар'єру своєї мрії, ту, про яку ви мріяли, а також, наприклад, навчалися, досягали своєї мети. Саме в цьому місяці є сто відсотків можливість, що ваша мета збудеться. Я бажаю вам успіху, друзі! Вітаю з днями народження всіх, хто святкує. Завжди запрошую на свій канал. Дякую за лайки, підписки та коментарі. До зустрічі на моєму каналі.